Так, схема перевірки насоса шестеренчатого. Можна перевіряти, якщо аксіально-поршневі, але коли вони без е, не регульовані. Якщо вони з регулюванням, там нужна більш складна схема. Значить, підключаємо на вихід насоса отаку конструкцію. Це relief valve, розгрузочний клапан. До нього, в нього є манометр, гніздо для манометра. І злив оцієї всієї красоти до бака. Заводимо двигун і починаємо закручувати оці, оці от клапани, о, зменшу, гвинт, гвинт, його зменшувати. І дивимося, як росте тиск. Коли тиск, якщо тиск не росте, там двадцять, тридцять, сорок атмосфер, то насос не працює явно. І таким чином ми вбираємо вплив розподільника всіх клапанів, всього. Тобто ми чисто перевіряємо сам насос.